Пане Селезньов, давайте з вас і розпочнемо. Отже, як ви гадаєте, які наслідки будуть після того, що виклали російські пропагандисти, мовляв, прилетів безпілотник, взірвався біля Кремля самого, точніше, вже на території над ним. І тут насправді цікаво, які це наслідки буде мати для усього ходу військової, хотів сказати, спецоперації, але одразу зупинив себе, для ходу війни, тому що з одного боку Україна не визнає, і ми цьому абсолютно довіряємо, що це не було Збройними силами України надіслані ці дрони. З іншого боку, в Росії це все сприймають доволі панічно, і якщо почитати їхні коментарі, то справді вони вже сходяться на тому, що єдине, що в них залишилося, це ядерна зброя. А в свої збройні сили без ядерної зброї, судячи зі всього, вони вже не вірять. І навіть якщо це Кремль і вигадав таку провокацію, то це такий був, судячи зі всього, міг бути і може стати самострілом.
Так воно і є. І насправді абсолютно слушно ваше зауваження з приводу того, що йдеться про так звану спеціальну військову операцію. І та операція, яка була проведена у відношенні до будівлі Сенату в Москві, в Кремлі, вона і спрямована на те, щоб у подальшому роздмухувати ситуацію, пов'язану з діями російського суспільства в рамках цієї так званої спеціальної військової операції. Бо потрібні нові сили, в першу чергу особовий склад, потрібно проводити наступну хвилю мобілізації, потрібно гуртувати російське суспільство заради оголошення, можливо, навіть не так званої СВО, а Великої вітчизняної війни, бо ресурсів нині у російських окупантів не вистачає. Потрібно нарощувати зусилля. І перед ефіром ми спілкувалися з колегами. Та ракета та дронова атака, яка відбулася цієї ночі по Києву, в основному ті ракети були спрямовані по об'єктах, де приймаються ключові рішення в нашій державі. Війна триває, і я думаю, що найближчим часом нас очікує, щонайменше пекельний травень. Адже на тлі підготовки української армії до масштабного контрнаступу так само і росіяни перебувають на поготові, бо кількість ресурсів, які вони зосередили в різних регіонах, не лише Російської Федерації, а й на території тимчасово окупованих нині тих територіях, що знаходяться під контролем російської армії, просто вражає.
Пане Селезньова, ще одне уточнення хочу дати. Ну, ми десь всі сходимося до цієї думки, що дуже ймовірно це російська провокація. А що вони можуть... Ну, насправді, ми почули версію пана Гетьмана про те, що треба згуртувати суспільство навколо якоїсь ідеї. А на які реально удари можна, чого ми можемо боятися, враховуючи вже скільки вони всього натворили? Там вчора ввечері, от справді, всі телеграм-канали підхопили оцю розгін ядерки, да, що на аеродромі, я вже забув, Оленівка і Шайковка вже є літаки, і начебто вже стоять два вироби ядерні, отак писали, і от вночі це має відбутися. Що ви чекаєте, яку відповідь вони можуть задати? Чи це лише на внутрішній ринок?
Дуже важливий аспект, на який ми всі маємо звернути увагу. Проект телеграм-канал «Гулагу Нет», який позиціонується як опозиційне видання, по факту спрацював як один з сегментів російської інформаційно-пропагандистської операції ІПСО. Бо фактично та інформація, яка першоджерелом якої став цей телеграм-канал, вона виявилась хибною. Бо минула доба ядерної атаки нема і її не буде. Бо абсолютно чітка позиція не лише країн колективного заходу, тих країн, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, є абсолютно чітка позиція Китаю і особисто його лідера Сі Цзіньпіня стосовно варіантів застосування ядерної зброї російської армії. Очевидно, що ядерної атаки не буде. А от що стосується ймовірних варіантів розвитку подальшої ситуації, то тут я хочу звернути увагу наших глядачів на таке. Росіяни зосередили чимало своїх ресурсів на території Білгородської області. Величезна кількість техніки, озброєння. Особового складу там поки що небагато, але ж ми розуміємо, що питання щодо переміщення особового складу – це питання майже тижня. Якщо на належному рівні вже сформоване ударне угрупування з числа бронетехніки і, відповідно, підвезені туди боєприпаси. На території населеного пункту Новий Оскол, це Білгородщина, створено величезний технічний, військово-технічний хаб, де росіяни зосереджують і продовжують зосереджувати величезну кількість боєприпасів, озброєння до того, озброєння, відповідно, техніки. На території півдня Донецької та Запорізької областей росіяни зосередили до 1000 стволів реактивної та ствольної артилерії. Там чимало відповідних об'єктів, де вони тримають озброєння, військову техніку, тобто росіяни на поготові. Ми не можемо виключати той варіант, що росіяни спробують, скористуючись тим, що Україна ще поки знаходиться на етапі підготовки до власного контрнаступу, перехопити ініціативу і атакувати першими. Так от, для того, щоб російське суспільство було сконцентровано та згуртовано на тих мареннях, якими ще й досі живе Володимир Путін, і відбуваються такі собі акції, в тому числі напередодні найтакого знаковішого свята в Російській Федерації Дня Перемоги 9 травня.
Хотів також два слова із нашими експертами військовими поговорити про цю комендантську годину. Вона так, чесно кажучи, трошки, знаєте, особливо по Херсонщині, було такий, ну, не хочеться говорити, як грім серед ясного неба, але десь нас повернуло в ті часи, коли, ну, пам'ятаєте, як в Києві свого часу також запроваджували такі довгі комендантські години, і тоді це пояснювало тим, що можуть працювати диверсанти, і для того, аби якісно Їх знешкодити справді треба, щоб на вулицях зайвих людей не перебувало без зайвої потреби. Пане Селезньов, з чим це пов'язано? Чи є там ризики якогось справді загострення? Дехто в коментарях почав писати навіть в соцмережах, що там чи не контрнаступ вже з боку росіян якийсь готується лякати людей.
Справа в тому, що тими самими справами, якими нині займається пані Гуменюк та пан Ігнат, свого часу я цими питаннями опікувався, тому я розумію, що слово то є зброя, і необережне висловлення може зашкодити в першу чергу діям українських сил оборони, наражатиме на смертельну небезпеку наших воїнів. Тому я думаю, що та інформація, яку виклала пані Гуменюк, вона є виключною. Далі будемо дивитися, і в будь-якому разі правила експертів, мені здається, має бути таке. Ми коментуємо коментуючих.
Я розумію, що зараз складно коментувати, що відбувається у Києві, але зараз це топ-тема інформаційного простору в Україні. Деякі телеграм-канали пишуть, що вже багато вибухів було чутно, що заспокоює. Представники Київської військової адміністрації стверджують, що працює протиповітряна оборона. Уже начебто з'явилося відео, де побачили безпілотник, і це був не шахід, але знову ж таки, ми розуміємо, що це в динаміці розвиток цієї ситуації, зараз складно і коментувати. Пане Владислав Селезньов,
І як тільки закінчиться тривога, ми вімкнемо обов'язково відповідальних осіб.
що вам, можливо, відомо з ваших джерел і загалом оці дні до 9 травня, якими вони будуть, на вашу думку?
Мені здається, що росіяни зараз діють абсолютно раціонально, і вони не завжди прив'язуються до якихось визначних дат. Вони орієнтуються на власні ресурси, мають можливості та накопичили відповідні ресурси та резерви для того, щоб застосовувати масово дрони камікадзе «Шахед-136» чи ракети різних типів базування. Вони їх застосовують. З якою метою? Їм важливо максимально сповільнити темпи української підготовки до контрнаступу. Бо очевидно, що ті прильоти, які ми останні кілька діб спостерігаємо, вони спрямовуються на об'єкти військової інфраструктури, на об'єкти енергетичної інфраструктури, на об'єкти залізничної інфраструктури. Чому? Тому що їм край важливо, щоб та військово-технічна допомога, яку ми отримуємо від наших західних партнерів, чим більш повільніше надходила до тих частин та підрозділів, які готуються до контрнаступу. І те, що ми зараз бачимо в Києві, я так само дивлюся краєм ока в телеграм-канали, які пишуть про події в Києві, працює дрон, розвідувальний дрон, тобто росіяни досліджують. Росіянам потрібна інформація щодо ключових об'єктів на території нашої країни, зокрема в Києві, для того, щоб далі вражати ці об'єкти тими ракетами, які вони мають в своєму розпорядженні. Знову ж таки, пам'ятаємо про те, що історія про те, що росіяни відчувають снарядний голод, вони не мають достатньої кількості ракет, це не зовсім коректна інформація. Росіяни мають можливість виготовляти від 1,5 до 4 тисяч боєприпасів на добу, це перше. По-друге, вони спроможні протягом місяця виготовляти до 50 ракет різних типів, і морського, і авіаційного базування.
А я вам маю подякувати за цю можливість, за цю атмосферу, за можливість бачити ваші очі, чути ваші думки. Насправді ми всі різні. Львів'яни, я кримчанин, але я розумію, що у нас усіх спільний ворог, якого ми маємо перемогти. І ми можемо розраховувати, сподіватися на підтримку наших західних партнерів, але я так само розумію, що вони в першу чергу опікуються власними національними інтересами. А ми опікуємося нашим національним українським інтересом. І лише гуртуючись, тримаючись один одного разом, ми зможемо перемогти того ворога. Бо, як то кажуть, батька гуртом легше бити.